З зали наради переконаний, що усі банкіри вийшли з чітким і однозначним розумінням подальших кроків і тієї політики, яку буде впроваджувати і регулятор, і, власне, самі комерційні банки, аби стабілізувати ситуацію. Хочу одразу сказати про те, що жодних передумов економічного характеру щодо такого галопуючого зростання валютообмінного курсу немає. Ці спекулятивні настрої, я переконаний, вже на наступному тижні будуть приведені в ті параметри, які є оптимальними з точки зору тих прогнозів і того бачення, спільного бачення, яке є у Національного банку України і у українського уряду. Сподіваюсь, що українці побачать валютообмінний курс на наступному тижні вже в рамках тих параметрів, які заспокоюють дванадцять з половиною гривень за долар.
З приводу заходів, які вживаються, от вже називали, чи будуть покарані банки, які штучно там спекуля... спекуляцією займаються? Чи говорили про це?
З приводу спекулянтів, з тієї позиції, яка була озвучена сьогодні головою Національного банку, я чітко і однозначно зрозумів. Рішення будуть ухвалюватися адекватні, жорсткі, відповідні часу. Сьогодні треба розуміти, що заробляючи на тих тривожних настроях, потураючи, можливо, тій інформаційній атаці, яка сьогодні ведеться проти України, наживаючись на тих тривожних очікуваннях, це саме те, чого не повинен допускати Центральний банк. І сьогодні голова Центрального банку чітко заявила про те, що і, власне, усі банкіри підтримали жодних спекуляцій, ставлення і Центрального банку до тих, хто спекулюють на ринку, і, власне, ви знаєте, усієї банківської спільноти буде однозначним. Ці люди е, не повинні е, сидіти за одним столом. Я вам так скажу. Військовий час, а саме те сьогодні відбувається в країні, йде, по суті, війна, вимагає, е, по-перше, називати речі своїми іменами, а по-друге, вимагає чітких рішучих дій. Якщо ми бачимо, що той чи інший учасник ринку намагається заробити на тривозі, намагається заробити на штучно створеній дестабілізації, ми повинні на це реагувати, ми будемо на це реагувати. Національний банк буде реагувати з точки зору своїх заходів впливу, вони будуть, переконані, адекватні, відповідні, в межах чинного законодавства, з розумінням відповідальності, а банківська спільнота повинна реагувати відповідно.
І ми з таким розумінням, власне, сьогодні і залишили нараду. Діємо спільно, діємо єдиним фронтом, діємо з розумінням спільних завдань, спільних цілей і відповідальності.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. Якщо буде позитивне рішення М В Ф, як це вплине на курс?
Позитивно не лише на курс, воно вплине в цілому на стабілізацію ситуації. Сьогодні вже колеги говорили про це. Те довгоочікуване рішення Міжнародного валютного фонду, яке, я сподіваюся, сьогодні буде ухвалене, буде черговим фактором стабілізації і підтвердження того, що Україна, по-перше, рухається в бік реформування навіть в військові часи. Український уряд, Центральний банк розуміють той чіткий і реалізують, головне, чіткий план дій, який було узгоджено з нашими партнерами в міжнародних фінансових організаціях. Ну і, безумовно, виділення чергового траншу, по-перше, позитивно вплине на стабілізацію фінансової ситуації, по-друге, буде позитивним сигналом, в тому числі і для міжнародних інвесторів.
Пане Андрію, уточнення, як банки можуть впливати, ну, ви кажете, адекватно ви будете впливати на спекулянтів, колег своїх фінансових, як, як ви можете реагувати на їхні дії?
Це ринок. Всі одне одного знають, всі одне одним спілкуються. Починаючи від лімітів і закінчуючи, ви знаєте, тим, що ми сидимо дуже часто за одним столом під час нарад. Та, власне, я вже неодноразово говорив, що Національний банк має такий інструмент, як можливість проводити інтервенції. Вони можуть бути адміністративними, вони можуть бути фінансовими, вони можуть бути вербальними. Якщо треба щось комусь додатково пояснювати, я переконаний, це треба зробити. Пояснити і переконати. Для цього, мені виявляється, у нас достатньо аргументів, політичної волі, бажання спільно діяти і стабілізувати ситуацію. Я дуже, дуже і дуже задоволений результатами сьогоднішньої наради в Національному банку. Я реально побачив повну і стовідсоткову єдність позиції регулятора банківського сектору. Не лише втримати, а й стабілізувати ситуацію, продемонструвати ефективність.